Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І в цьому відео хочу дати основну базу системи Таро, з чого вона складається, яка в колоді ієрархія, чим карти згідно до цієї ієрархії відрізняються між собою, в чому взагалі суть. Ну, скоріш за все, більша частина моїх глядачів, підписників вже знайома з цією інформацією, але тим не менш я подумала, що знайдуться якісь люди, якісь глядачі, для яких тут буде щось нове і щось корисне. Тож нехай буде, щоб в мене мої відео по навчанню були прям з нуля і могла навчитися читати карти людина прям з чистого аркушу паперу, да, як то кажуть. І за основу я тут взяла систему Таро Райдера Уейта, тому що вона найбільш поширена і більшість колод, які наразі продаються, да, які нам пропонує Таро-індустрія, вони базуються саме на цій системі. Але якщо вам цікаві інші, то в мене вже є на каналі про це відео, посилання обов'язково залишу в описі до цього відео. Ну і давайте, власне, починати. Знімаю в такому форматі <laughs> стол, руки, карти для того, щоб вам показати. Я вже розділила колоду на групи, правда, в переміжку, але тут це не важливо, все вам покажу. В мене райдужний Уейт, але насправді його дуже багато варіацій, в якій хочете кольоровій гамі, виданні, форматі, розмірі і так далі. Ну, я думаю, по зображенням класичного Райдера Уейта відрізнити неважко. І почнемо ми, звичайно, зі старших арканів, які є найвагомішими в колоді Таро. Окрім старших, у нас є ще фігурні, номерні від туза до десятки, і є ще рекламні або білі карти, про них скажу окремо. Тут буде така загальна інформація, а далі вже по кожній групі карт і навіть по кожній карті я буду знімати відео ще. Буде багато, залишайтесь тут, підписуйтесь і обов'язково поставте вподобайку цьому відео. А також нагадаю, або скажу тим, хто тут вперше, що я завела ще окремий список відтворення саме по значенням. Він називається «Значення Таро» в лапках Shorts, і там самі основні загальні базові значення я даю в форматі Shorts, однохвилинних оцих відео. На мою думку, має запам'ятовуватись добре в такому форматі. Там зараз ще небагато, але поступово буду наповнювати. Але всі одразу вами не треба, бо в голові перемішаються. Ну, поїхали по арканах. Старші аркани – це у нас основні архетипи, вони самі, так би мовити, потужні, ключові, і по старшим арканам іде самий, ну, найбільш, напевно, широкий спектр значень по кожному. Тобто значення по номерним, по фігурним вони більш такі звужені, більш конкретні, а По кожному старшому аркану Таро, яких 22 в колоді Таро, іде дуже багато значень, ну, якби широкий дуже спектр від і до. Тому, відповідно, вони непрості в трактуванні і їх найчастіше, особливо початківцям, краще уточнювати, щоб конкретизувати значення, звузити, да, його максимально для людини в своєму читанні. Старших арканів у нас 22, і в колоді Райдера Уейта вони йдуть від мага до блазня. Якщо в марсельському таро, наприклад, там блазень іде нульовий, з нього починається, да, колода, то в Райдері Уейті не так. Починається з мага, закінчується світом, і вже після світу йде блазень. Перший, ну, у мене вони тут не в тому порядку, в переміжку, бо я тут значення не буду роз'яснювати це якось окремо, бо занадто довге вийде відео. Відповідно, починається з мага, закінчується світом, і як 22-й, але він без нумерації йде в колоді Райдера Уейта, йде блазень. У випадку зі старшими арканами має значення і нумерологія, і астрологія. Це не означає, що ви сходу маєте всю її вивчити. Ні, ви маєте зрозуміти енергію кожного старшого аркану, а там вже символіка кольорів, нумерологія, да, яка цифра про що говорить. Це вже потім підтягнеться в процесі, астрологічні відповідності і так далі, і тому подібне. Але маю ще сказати щодо саме старших арканів, що мені здається, що наші підсвідомості, вони вже знайомі і так, бо це ж і є архетипи людства, які формувалися тисячоліттями, да, в колективному несвідомому, і інтуїтивно ви всі їх вже знаєте і розумієте. Ну, принаймні, в мене було так. Я от пам'ятаю, коли я починала вивчати таро, я одразу зрозуміла зірку, там місяць, там імператриця. Часто навіть назва натякає на суть аркану. Ну, наприклад, відлюдник, да, самітник. Назва вже говорить сама за себе. Колесо фортуни, фортуна, доля теж. Ну, багато чого по старших арканах. І так вже інтуїтивно зрозуміло, а далі ви вже там читаєте, дивитеся значення і ще додаткові підтягуються. А коли ви починаєте робити розклади, ще там додаткові розуміння підтягуються. І чому вони складніші в трактуванні, не дивлячись на те, що символізм цих старших арканів вже знайомий нашій підсвідомості? Тому що старший аркан показує, ну, точніше, транслює таке широке поняття, під яке може підпадати і ситуація, і людина, і процес, і роль, і ще багато-багато чого. От якщо фігурні у нас показують здебільшого людей і ролі, а номерні ситуації, саме ситуації, замальовки такі, то старший, от, наприклад, візьмемо мага, да, він може як людину характеризувати, показувати мага як людину, як шахрая, або як людину дії, або як керівника лідера, да? Так і процес цієї магії, процес дії, описувати якісь риси, давати характеристику. Звичайно, це все залежить від позиції в розкладі, теж це буде, напевно, в інших відео.
Бо трактування карти дуже залежить від того, яке запитання поставили, на яку позицію потрапила карта. Але тим не менш, і я пам'ятаю це і по собі, та й взагалі це логічно. Я думаю, що у початківців настільки широке значення, ну, може дезорієнтувати, да? І тому, відповідно, їм треба приділити особливу увагу. Поїхали далі. Фігурні. Не дивлячись на широкий спектр трактування старших арканів, фігурні карти, тим не менш, для більшості тарологів, для більшості майстрів, яких я знаю, виявились найскладнішими. І я пам'ятаю, як мені казала колега, яка вже консультувала, вже практикувала і робила непогані розклади, ну, мені робила в тому числі. Я пам'ятаю, як вона мені зізналася, каже, знаєш, ну, фігурні я досі іноді не можу зрозуміти. І починаю докладати багато додаткових карт. От мені найскладніше це. Тому що фігурну карту, ну, якби вона може вийти на будь-яке запитання, да? На карту дня, на там якусь позицію прогнозу, наприклад. І це добре, якщо фігурна карта вийшла на позицію, яка має описати роль людини, там, ну, яким потенційно чоловіком, наприклад, може виявитись от мій коханий, от який з нього сім'янин, да? І там виходить фігурна карта. Ну, тоді це неважко протрактувати. А коли вона виходить на якусь таку позицію і доводиться значення дворової цієї карти переносити на процес, на прогноз, на запитання так або ні, наприклад, то це вже стає досить важко. Фігурні карти в нас здебільшого показують або людей, от цілком конкретних людей, да? Якась є важлива людина, яка має відношення до ситуації, до запиту, і от їй показують, або в прогнозі виходить людина, яку ти маєш зустріти. Також показує ролі. Це, наприклад, роль учня, да, умовно. Це може бути роль коханого чоловіка по королю кубків, це роль, можливо, вчительки, <laughs> наставниці, ну і так далі, і тому подібне. От, роль. Або процес. Те ж саме, процес навчання, процес співчуття, характеристику може давати, та й прогноз, або вас може показувати, або клієнта вашого в цьому прогнозі. Ну, напевно, тема фігурних карт це тема теж для окремого відео, а можливо і кожна ця фігурна карта тема для окремого відео. В колоді Райдера Уейта фігурні карти поділяються на пажів, лицарів, королев і королів. А в інших системах можуть бути і інші назви, по-іншому називатись, на цьому зупинятись не будемо. Відповідно, в цій ієрархії у нас чотири фігури: паж, лицар, королева, король. І оскільки фігурних карт в колоді Таро 16, да, вони ще й поділяються по мастях. Про масті далі окремо скажу. Відповідно, всі чотири ці ролі, паж, лицар, королева, король, можуть бути чотирьох мастей. І теж це накладає певні характеристики. А масті у нас в колоді Таро йдуть Пентаклі, кубки, жезли і мечі. Про них далі скажу. Відповідно, 16 карт, 4 на 4, да, 4 ролі, 4 масті і того 16. Далі, номерні аркани. Номерні аркани йдуть у нас від туза до десятки, так само поділяються на 4 масті. Відповідно, їх 40 в колоді Таро, що теж, до речі, є сакральною цифрою. Сакральних цифр і відповідностей цієї сакральної нумерології дуже багато в колоді Таро. Йдуть від туза до десятки, як я сказала, і, по-перше, вони пов'язані між собою, тобто по цьому порядку можна прям сюжети прописувати, як туз переходить в двійку, двійка переходить в трійку, і відповідно до масті там свої історії можна викладати. І показують у нас номерні аркани здебільшого ситуації, обставини, ну, як обстоять справи, що там відбувається, які обставини, які тенденції йдуть. Але все не так просто. Так само, як фігурна карта може вийти, наприклад, на прогноз, так само і номерна карта може показати характеристики цілком конкретної людини. Або цілком конкретну роль, або цілком конкретну професію, там, я не знаю, місце теж, чому ні, і так далі, і тому подібне. Що завгодно можуть показати. І тоді вам доведеться оцю ситуацію, оцю сценку, зображену на аркані, переносити на запит. Власне, ви ніколи не вивчите значень карт настільки, щоб просто витягнути карту і просто згідно до її трактування, її значення прочитати. Вам в будь-якому разі доведеться значення будь-якої карти, яка б карта не вийшла, на якій позиції, вам все одно доведеться думати і переносити її значення на те, про що ви питали. І в тому, в принципі, і полягає мистецтво читання Таро. Ну, наприклад, на сімці пентаклів у нас людина з тяпкою якоюсь на городі займається польовими роботами, да, в полі на городі щось тут тяпає, взрощує врожай собі. І вона може показати процес, ця карта такої рутинної праці, да, може показати процес очікування, поки той урожай з'явиться. Може показати людину в цьому занятті. Може як порада вийти і сказати: прояви терпіння, саджай, сій, потім пожнеш врожай. Може показувати прогноз, що період буде в таких заняттях, в таких енергіях, в таких тенденціях, ну і так далі, і тому подібне. Переносити значення в будь-якому разі доведеться. Або, от, наприклад, сімка кубків у нас карта ілюзії, або ще буває карта багатоваріантності, да, яка, наприклад, виходить на прогноз, і ти розумієш, що це майбутнє, скоріш за все, навіть не сформувалося, що там воно ще багатоваріантне. Або якщо ця карта вийшла на перспективи, то ми розуміємо, що перспективи тут досить ілюзорні, немає визначеності, немає міцного фундаменту, ну і так далі, і так далі. Це ціле мистецтво, і окрім того, що ці значення треба запам'ятати, треба ще навчитись їх переносити на ситуацію, на запит, на питання.
Я вже сказала, да, що ці карти теж поділяються на масті, тому давайте трохи зупинимося на мастях. Масті в колоді Таро 4 класично йде, і я люблю їх викладати або називати в такому порядку. Жезли, кубки, пентаклі, мечі. Чому? Бо я їх, особисто я, та й не тільки я, співвідношу з певними сезонами, як вони йдуть у нас от в році. Да? Жезли мені, і не тільки мені, асоціюються з весною, кубки з літом, пентаклі з осінню, мечі з зимою. Окрім того, у мастей є відповідності стихійні. Тобто кожна масть відповідає певній стихії, яких у нас теж 4 йде основних. І відповідно, жезл у нас це стихія вогню. Ну, принаймні, це найбільш поширена відповідність, бо є віканські колоди, де жезли являють собою повітря, а мечі – вогонь. Але це, ну, ці колоди ви зустрінете рідко, їх дуже мало, і як? На значення карти, для значення карти це нічого не означає, значення будуть ті ж самі. Але в більшості колод жезли – це стихія вогню, кубки – це стихія повітря, пентаклі – це стихія землі, і мечі, відповідно, стихія повітря. І це теж, звичайно, накладає свої нюанси на читання. Чому? Бо масть води в нас символічно в більшості випадків буде вказувати на емоції, почуття, інтуїцію, чуття, оце таке. Вогонь – це в нас імпульси, натхнення, пристрасті, інстинкти, мотивації, от все таке інше, все, що горить, да, гаряче таке. Пентаклі в нас завжди про щось, або масть стихії, про щось земне, про те, що можна потрогати руками, про щось по факту, да? Здоров'я, ну, ресурси, але вже такі більш конкретні ресурси, гроші, можливості, всяка власність, нерухомість, там, все таке інше. А стихія повітря або масть мечів – це в нас ментал, думки, інформація, комунікація, знання, інтелект, ну, от, і все таке інше. От. І, відповідно, тут, та як і у всій ієрархії, в номерних тут складається в читанні карти все разом. От трійка, нумерологія трійки, масть жезлів в даному випадку, значення там закладено авторською системою. Оце все і стихія, да, і масть, і нумерологія цієї карти, все складається разом і на виході дає певне значення. І значення тих же самих трійок, двійок, п'ятірок в різних колодах, точніше в колодах різних систем, може відрізнятись. Да, в колодах по Райдеру Уейту вони будуть однакові, да, плюс-мінус. От. Але якщо це кроулянська колода, марсельська, або взагалі якась авторська, або єгипетська, і так далі, і так далі. Папюса, до речі, про систему Папюса взагалі нічого не сказала в своєму відео про системи Таро, але насправді вона настільки не поширена. Ну, я сказала там про єгипетське, а це майже одне і те ж.
<coughs> Вибачаюсь. Але настільки вона мало поширена, що я не думаю, що тут хтось щось втратить. А хто зацікавиться конкретно Таро Папюса, той знайде собі інформацію, колоди і так далі. Якщо ми вже заговорили про масті, то скажу про відповідності мастей в старших арканах. Вони теж є, але тут менше їм я б надавала значення, насправді, поступово їх вивчити, є всякі таблиці відповідностей. Тут, в принципі, це не так важливо, поступово запам'ятаєте. Тобто тут не зображено, да, цих стихій, цих мастей, вони тут теж, да, є. Якщо там імператриця близька до пентаклів, от, маг тут взагалі 4 стихії йде. Ну, коротше, це все поступово, тут це не так важливо. Далі, окремо хочеться сказати про білі або рекламні карти. В колоді Таро, да, загалом 78 карт, 22, 16 і 40. Але часто в колодах йдуть або зовсім пусті білі карти, це теж тема для окремого відео, яке я обов'язково згодом зніму. <laughs> Вибачте, якби не все одразу, не можу сісти і зняти все, що хочу зняти на скоку. Та й сенсу нема, бо люди не будуть одразу все дивитись. Так от, білі або рекламні карти. Вони йдуть, в принципі, як додаткові і як вони взагалі з'явилися. Бо типографії було незручно друкувати саме 78 листів, і тому друкувалися 80. І оці дві робили там одну рекламною, одну там з зображенням колоди, або одну білу пусту взагалі. Ну, просто тому, що суто технічно виходило 80 листів. Та? Але це ж все ж таки Таро. Таро не така проста система, вона дуже містична, вона дуже сакральна. І, відповідно, згодом оці дві додаткові карти теж увійшли в систему, і читачі Таро їх почали використовувати. І насправді ця дискусія, чи треба їх використовувати, триває і досі. І часто я бачу досі відео на тому ж Тіктоку, де розказують, що використовувати ці рекламні білі додаткові карти – це дурня, вони з'явились в технічний спосіб, ніяких значень не несуть, і їх є сенс просто відкласти. І, в принципі, якщо така гіпотеза вам здається правдоподібною, то чому б ні? Ви можете відкласти, і ваше читання навряд від того щось втратить. Ну, якщо ви бачите так, то просто відкладайте їх, залишайте в коробці і не використовуйте. Але згодом багато майстрів, багато читачів Таро їх почали використовувати, і вони теж грають свою роль в колоді. І це працює теж. Повірте мені, в мене є дуже багато цікавих кейсів з практики, коли ці рекламні білі додаткові карти відігравались, і ще й як відігравались, дуже цікаво, але це я розкажу вже в відео про ці білі карти. Скажу тільки, що ви їх можете залишити в колоді, можете відкласти, це за вашим бажанням. Але якщо ви їх залишаєте в колоді, то у вас в голові мають бути налаштування, як вони у вас будуть працювати. Ну, а там далі по ситуації будете бачити, як вони відіграються.
І найбільш поширені значення білих додаткових оцих карт: або інформація закривається, людині знати її не потрібно, вищі сили закривають, ну, коротше, от все. Або непрогляд стоїть магічний, що теж буває в магічних діагностиках, да? Не показують, от інформація закрита. Або, там, наприклад, це майбутнє ще не сформувалось, ще там біла пляма пуста, білий ненаписаний аркуш паперу, якщо вона вийшла, наприклад, на прогноз. Або сліпу зону психіки може показувати, оцю сліпу пляму, є така концепція, явище таке. Може ще показувати безпам'ятство, амнезію, коли от, ну, пусто, не пам'ятає людина. Може показувати навіть фізичну смерть, до речі. Ну, звичайно, це не означає, що людям треба таке проговорювати і прогнозувати. Реально може показувати кінець життя. Може ще показувати якісь кармічні, духовні уроки, задачі, досвід, які не можна людині підсвітлювати, і вона це має пройти сама. І так далі, і так далі. Ну, тут безліч може бути значень. От. І коли ти вносиш в свою колоду ці білі карти, тут карти, вибачте, тут їх йде дві у мене в цій колоді, от, то да, тоді вони будуть працювати, але, ну, зі значеннями там вже треба буде вам визначитись, бо, до речі, хоч система і є стандартна, але ми всі карти бачимо по-своєму, у нас у всіх свої налаштування в голові щодо кожного, да, конкретного значення. І говорити з нами карти будуть мовою, зрозумілою нам. Це треба зрозуміти. Тому це нормально, що в мене біла карта рекламна працює, а в когось не працює. В мене вона говорить оце, а в когось іншого там <laughs> щось інше. Це нормально. Система Таро не статична, вона, так би мовити, підлаштовується під мислення кожної людини, під нашу ментальність, під наші уявлення. Оскільки тут задіяна підсвідомість, то ну, це нормально, що з вами ці карти говорять так, потім дивишся відео іншого таролога, він взагалі якось по-іншому читає, третій ще якось по-іншому. Це нормально. Тому, відповідно, дискусії під чужими відео, чужими постами, ну, вони ну, це не раціонально, це насправді видає не супердосвідченого майстра і видає часто новачка або людину, ну, з не дуже якісними знаннями, бо якщо вона йде під чуже відео і каже: ні, ви неправильно протрактували, отак треба трактувати, отаке тут значення. Ну, це просто як маркер, ну, не дуже хорошого читача Таро, да, скажімо так. От, по білим картам так. Тож підсумуємо. Колода Таро складається з 78 карт. Йдуть, буває, ще додаткові. До речі, не сказала про додаткові, окрім білих рекламних. В авторських системах, в авторських колодах автори можуть додавати ще додаткові старші аркани, які вони вигадали самі, додаткові навіть фігурні, номерні, можуть дублювати аркани. От є колоди, де дві башти.
Два мага, дві, от у мене є трійки жезлів, ой, двійки, є в мене колода, да, і дві різних двійки жезлів з різними гранями цих значень і так далі. Те ж саме з варіаціями білих рекламних. У мене є колода Таро містичної Аріани, де є біла карта, чорна карта, просто пуста, просто біла, ще й якась рекламна. І я їх всі використовую. Тобто автори можуть зробити якусь білу, прямо обізначити її, що це біла додаткова карта, чорна, пуста і так далі. Є ще колоди видавництва Pentagram Publishing, там йде стандартно дві білих карти пустих, і вони мають зображення сорочки, яка йде в колоді. Ну, коротше, там можуть бути різні варіації. Є в мене колода, дуже її люблю, Таро ефірних бачень, там прям два старших аркана додали автори, вони так цікаво працюють. Це все може бути, але класична структура йде на 78 карт плюс дві пусті рекламні білі, там по-різному буває. 22 старших аркани, що містять в собі основні базові архетипи людства. Фігурні карти або дворові їх ще називають, люди, ролі, да, процеси. І номерні від туза до десятки. Наостанок ще додам, що дуже цікаві паралелі прослідковуються у цієї базової структури зі структурою кабали. І там сефіри, шляхи, оце все, коротше, переплітається. Але ви ці паралелі відслідкуєте, вибачте, якщо ви будете вчити і кабалу, і таро. От. І взагалі, оці всі відповідності таро з кабалою, таро з астрологією, таро, там, я не знаю, з міфологією. Ну, це вже йде як наступним пластом знань, і це не є обов'язковим. Вам головне для початку почати відрізняти старші дворові номерні, да? Розуміти, яка різниця між ними і як вони плюс-мінус трактуються, на які масті поділяються. Ну і скажу ще трохи, напевно, про нумерологію. Да? Іде від туза до десятки, і в цьому теж принципова є різниця. Всі тузи чимось перегукуються, всі двійки чимось перегукуються, трійки і т.д. і т.п. Отак, щоб було зрозуміло. На тому відео у мене, в принципі, все. Є ще думка, до речі, що фігурні – це ще й психотипи. Ну, не знаю, так собі. Ну, да, напевно, фігурні найкраще покажуть психотипи людей, типажі, да, психологічні. Але насправді психології, якщо ми говоримо про психологію, психологічний пласт, такий дуже обширний, глибокий, йде по кожній карті Таро. Незалежно від номіналу, <laughs> назвемо ми так, незалежно від її місця в колоді Таро. Психологічний пласт психологічних знань, значень в Таро настільки широкий і глибокий, прямо по кожній карті, що Таро, система Таро, тут насправді, на мою думку, і я думаю, багато хто зі мною тут погодиться, може позмагатись з усією академічною базою знань в класичній психології. От, тому я б так не називала ці дворові аркани. Все підсумувала, все ніби структуровано. Головне, сказала, що хотіла. Якщо відео було корисним, обов'язково поставте вподобайку йому, <laughs> мені. Це допоможе просуванню відео, просуванню канала, замотивує мене, я буду знімати, робити і давати вам більше. А також нагадаю, що в мене на каналі є спонсорство. Коштує воно всього лише 70 гривень на місяць, дві чашки кави, по суті, куплених на вулиці, плюс-мінус. Але для моїх спонсорів є пріоритет в замовлених темах для відео саме по навчанню. Що це означає? Якщо ви спонсор, якщо ви оформили це спонсорство, то всі теми стосовно навчання, значень, трактування карт, ви, ну, будуть розібрані мною в першу чергу. Я, в принципі, стараюсь завжди знімати відео на запропоновані моїми глядачами теми, але якщо ви спонсор і ви пропонуєте якусь тему стосовно навчання, трактування, то, скоріш за все, я зніму в першу чергу, принаймні зніму обов'язково за першої можливості. І це, в принципі, головна причина, з якої є сенс оформити це спонсорство. Ну і, звичайно, якщо я даю знання, які для вас працюють, які для вас корисні, то ви можете в такий спосіб віддячити і заплатити за знання, бо знання сакральні, за все треба платити. І, ну, ви і так платите своєю увагою, активністю на каналі, але якщо є бажання віддячити, то ви можете оформити спонсорство або зробити донат. Реквізити для donation є теж в описі до відео. PayPal і номер картки, на яку можна це зробити. Донати, звичайно, вітаються і теж дуже мотивують робити для вас більше, знімати для вас більше. А посилання на всі мої інші соцмережі, якщо вам цікаво, є в описі каналу. А в мене на тому все. Всім розвитку, всім найкращих знань, всім конструктивної максимально інформації у вашому полі. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Всім рада. Пока-пока.